Чи може щось інше?
Значить, оця фраза, звичайно, що вона розумна і правильна, але вона не стосується до України, як і до колонії якоїсь не, не стосується. Вона стосується націй, які давно живуть незалежним життям. То там, справді, який уряд, такий народ, або який народ, такий уряд. До нас це не застосовується, бо ми триста сорок років жили під московською окупацією, а особливо сімдесят років під комуністичною деспотією, от, яка довела нашу націю до того, що люди тряслися, аби якось зберегти душу в тілі. Тому в нас дуже багато срібних стало срібними, а Карпенків стало Карпенкових і так далі. Ми покалічені окупацією, і оцих двадцяти років ще недостатньо, щоб ми повернулися від, до, до нормального стану. Тому моя надія на молодше покоління. Старше покоління помре із своїми тими старими уявленнями. Воно не може переосмислити, воно не сприймає переміни, не сприймає. Але воно як дисципліноване і боїться не піти на вибори, воно боїться не піти на вибори. Це комуністичне мислення. Вони йдуть на вибори і вибирають таких, як самі. Тому Верховна Рада у нас комуністична, там ще якась, розумієте, але не українська. Ви ж, мабуть, знаєте, що шоста Верховна Рада, минулого, у ній українців було двадцять два відсотки. двадцять два відсотки. Це не українська Верховна Рада. Не українська, це чужа Верховна Рада. Тобто ми живемо під чужою владою, ми живемо під своєрідною окупацією. Це ніби ми винуваті, нам не присилають владу зараз із Москви. Але вина Москви в тому, що вона довела нас, народ, до такого стану, що ми ось ніяк не можемо повернутися до своїх власних національних духовних цінностей, до самих себе. Ми ще не подолали ту хворобу. Тому і моя надія і оптимізм і будується на тому, що молодше покоління, ось, ось ви можете почати національну відбудову України. Для цього треба ще десять-дванадцять років.